Вот. В нього через скільки там часу відкриється цей. І зараз я є тут. От я вам це розказав, значить. І я в нього маю вкрасти. А кукарача на другому поверсі, боже мій. Який я тупий. О, візьмемо, вкрадемо цього джуб-джуб Сагура. Поки він якраз не бачить. Стоїмо біля нього, а скільки там часу? 11 секунд, він якраз іде звідти. А після того Ла Кукарачу давайте повернемо назад після цього джуб-джуб Сагура. О, тут 111 секунд. Ну, чекаємо. Значить, поки він поки що ще не бачить, я беру його джоб-джоб-джоб Сагура. Він там поки собі щось рандомне робить, я беру його джоб-джоб-джоб Сагура. Якщо він відкрив собі для друзів, він, напевно, думає. <coughs> І йду за своєю Ла Кукарачею. Може, я її зможу назад собі вкрасти? Так, це буде моя Ла Кукарача. Моя Ла Кукарача! Просто він там собі АФКшить. А я в нього Ла Кукарачу, я в нього ще когось можу вкрасти, який дуже багато, якогось брейнрота, який дуже багато дає.
Але ти кашляєш.
Напевно, треба вкрасти. О, вкраду цього чела. Треба його вкрасти, от поки він якраз АФКшить собі там. Я в нього краду, просто всіх брейнротів в нього зараз вкраду, в цього аккаунта чела. Він просто нічого, він що, сліпий? Я поки в нього там, поки він там собі щось робить там, напевно. То я в нього краду. Лос Оркаділітос вкраду ще. Боже мій, я в нього все вкраду. Я в нього рів все вкраду. Я навіть сюди чуть постою. Ну, коротше, думаю, вже треба йти, якби. Все, я просто взяв і доніс Лос Оркаділітос. Моя Лос Оркаділітос. Ідемо. Ой, боже мій, він бачить. Він бачить просто. Він бачить, він все бачить, він не сліпий. Він, напевно, бачив, що я в нього вкрав всіх тих брейнротів. Він вийшов! Він вийшов! Ну і добре, просто в нього вкрав кучу крутих брейнротів. Підписники, я взагалі такого сьогодні не ожидав, що кучу крутих брейнротів якогось чела вкраду. Вже 200 мільйонів мені. І Ла Кукарачу за те, що зміг повернути, а де ця Ла Кукарача тільки? А де вона? А вот і Ла Кукарача, назад її зміг повернути. Вона мені дає 77 мільйонів в секунду. Ну, тому що в мене 13 переродження, всі ті справи. Коротше, з вами був Саша, всім па-па.